Ринок Ранковий поблизу Кам'янецького переїзду не просто зручний, а й найдешевший, кажуть хмельничани.
Тут все центр, центр, всім вигодно було. І відколи ця желізна дорога, тут була остановка. А зараз прийшла нова влада, і вона не думає за людей, вони тільки думають за свої кармани.
Та наприкінці минулого року підприємцям, які тут торгують, Укрзалізниця зробила подарунок. Звичну для всіх залізничну зупинку Кам'янецький переїзд закрила, а нову речовий ринок встановила аж за кілометр від торгових місць. Мотив: на старому місці потрібно провести ремонтні роботи, бо не приведи Господи, плити можуть розійтись і станеться біда.
В полі зробили зупинку, просто в полі. І люди по от рейсах йдуть всі до міста, тому що їм треба вибратися на роботи. Там стоять просто дві желізні будочки і літнє покриття, все, більше це в полі.
Нельзя уже существовать. Люди ходят в любой день. Бабушки с, с этими торбами, с этими веретами на спине, студентки в выходные дни, студенты в воскресенье оттуда прутся в метель. Тут центр города. Получается, перекрыто движение центра города.
Але до сьогодні жодних ремонтних робіт Укрзалізниця так і не провела. Та тепер, кажуть люди, ремонтувати потрібно вже нову зупинку, адже побудували її фактично на болоті. Та й взагалі підприємці цікавляться, хто приймав технічну сторону її спорудження, адже у людей складається враження, що хтось дуже був зацікавлений, щоб відкрили зупинку саме у тому місці.
Як побудувалася от там Європа, так, знаєте, цей супер-гіпермаркет, там, що там вони зробили його. От, і от вони так, ми зрозуміли, що вирішили для того, щоб людей туди більше стало туди звертатися, вони зробили там ту зупиночку.
Міська влада, яка ще нещодавно тішилась відкриттям нової зупинки, начебто раптово перейшла на бік людей. Мер та його заступники спільно з підприємцями підготували купу звернень до Укрзалізниці, аби та зглянулась і повернула зручну для усіх стоянку. І лід зрушився. Чиновники кажуть, що про все домовились, і до двадцятого лютого потяги знову будуть зупинятися у звичному місці.
Так як нам пообіцяли, що двадцятого числа має бути вже тут відкрито, то ми надіємося. Якщо ні, то тоді, звичайно, треба попереджати про це всіх, щоб було це нормально, цивілізовано і щось робити.
Але заступник міського голови Григорій Давиденко слова людей не підтвердив і не спростував. Він каже, що це взагалі не парафія міської ради. Тобто Укрзалізниця натворила, то й тепер нехай сама і розбирається.
Хто обіцяв, я не знаю до двадцятого числа, а то, що це проблема, яку вирішується не на нашому рівні, а на вищому, і міський голова цим займається, я вам відповідаю, що це так.
Але якщо міська влада за встановлення зупинок і не відповідає, то за ринок і за підприємців, які торгують на території міста, чиновники таки мали б потурбуватися. І поки посадовці діють за принципом «наша рада з краю», настрої у людей революційні. Якщо обіцяного мерією не станеться, вони не лише перекриють залізничну колію, але й розберуть її на частини. Щоправда, робитимуть це, за їх же словами, в рамках чинного законодавства.
Но предупредим всех.
Предупредили, уже предупреждали, да.
Предупредим власть, Киев предупредим, Ж- Жмеринку, ЖД вокзал наш предупредим.
Жмеринку.
Две станции будут стоять. Мы сделаем это не то, что просто тупо встали люди и все, и давите нас. Мы сделаем все правильно, по закону.
Варто нагадати, що цей ринок справно поповнює міську казну немалими сумами, на відміну від стихійного, що функціонує поруч, і з яким міська влада також не може розібратися уже не один рік.